Доброго дня, дітки!
Добрий день!
Добрий день! Який ви гарний! А який у вас сьогодні настрій?
Веселий!
А на що, Вікуся, подібний твій настрій?
На
На сонечко. Яринка, твій?
На веселі.
Наталочка, на твій настрій на що подібний? На квіточки, дітки, я сьогодні знову рада бачити вас у нашій кімнаті природи. Адже ми в нашій кімнаті природи любимо все, що є живе, так? Ми любимо рослинки, тваринки. Вчимося їх любити та берегти, так? Так. Бо це все наше життя. І щоб потрапити в нашу кімнату природи і стати міцними, здоровими, ми обов'язково маємо пройти по доріжці здоров'я. Домовились? Підемо. Спочатку ми станемо один за одним, підемо по пеньочках, між квіточками, а потім по чарівних слідах, де наші стопи будуть мати масаж цікавий і дуже-дуже корисний. Давай, Вікуся перша, за Вікусею йдемо. Давайте. Так, молодці, обережно. Якщо треба допомогти, кажіть, я вам допоможу. Більше двома ніжками, Вікусечка. Так, Наталочка, між квіточками. Добре, підходимо зразу до мене. Так. Молодці, двома ніжками, так, робіть масаж. Так. Добре. Молодці. І Артемчик. Дітки, ми потрапили в кімнату природи. Ви веселі від того? І ми які? Ми веселі! Ми здорові! Ми щасливі! Ми найкращі! Махаємо ручками. А ну, пускайте ручки. Дітки, у нашій кімнаті природи ми можемо зустрітися зі всіма порами року. А які пори року ми знаємо?
Осінь.
Осінь, зима, весна, літо. Ви знаєте, я чую, що хтось чи щось до нас у віконечко заглядає. А ну я зараз гляну, стійте. Ой, діти, дивіться, хто це?
Сонечко!
Сонечко! Гарне! Яке воно?
Веселе!
Веселе сонечко! Дивіться, який в неї гарний настрій у сонечка, так?
І воно якого кольору? Жовтеньке. Ви знаєте, воно запропонувало нам зараз щось дуже цікаве підійти до віконечка. Ми давайте наше, нашу гостю, давайте всі привітаємося з нею. Привіт, сонечко! Давайте візьмемо його за ручку. Ось погладимо, погладимо по косичці. Так, ось так. Ось і наше сонечко залишимо в нашій кімнаті природи. Так! Давайте ми її ось тут посадимо, наше сонечко. Підійдемо до віконечка і глянемо у віконечко. Світить сонечко, але ми на сонечко не дивимося, тільки на промінці. Бачите? Ручками схопимо промінці. Підійдіть сюди ближче, Наталочка, підійдіть ближче. Схопіть. А, подивіться, притуліть до себе, погрійте себе промінцями. А зараз потріть ручки. Тепленькі ручки від сонечка, від сонячного проміння. Зробимо зараз ось масажик носика. Так, ручками. Вусок. Так. І борідки. І щічок наших, щічок наших. Дало тепло нам сонечко своїм промінням. А ще хоче сонечко, щоб ми зробили ось так, покліпали на сонечко на промінці. Помахали своїми оченятами, війками. Так, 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 очками, очками закрили, відкрили, закрили, відкрили. Є сонечко, нема сонечка, є сонечко, нема сонечко. Ну як? Цікава вправа? Так! Молодці, дітки! А зараз давайте зробимо таке кругленьке коло, як наше жовтеньке гарне сонечко. Зробимо? Так! Ну, давайте швидко. Раз, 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 зробили коло. Ой, молодці, зробили коло. А давайте сіли, сядемо. Оп, сіли. Дітки, сонячне проміння погладило нам все. А, ой, сонячний зайчик. А ну спіймайте сонячний зайчик. Ой, потримайте його біля своїх грудей. Біля свого серденька потримайте. Ой, стрибнув на голівку сонячний зайчик. А тепер на животик сонячний зайчик стрибнув. Ой, дивіться, воно біля щічки. Ой, біля другої. А, який же він гарний. А тепер наш сонячний зайчик стрибнув. Ой, на носик. Тепленький? Тепленький. Дітки, а тепер цей гарний сонячний теплий зайчик подаруйте своїм друзям. Кому би ви хотіли? Владик, я тобі подарую. Візьми. А ти кому хочеш подарувати? Йому. Максимчик, він тобі дарує сонячний зайчик. Ой, ви раді, що такий сонячний зайчик у вас є, так? Подобається тобі? Так! Молодці, поплескали. Ой, подивіться, як Багато від ваших добрих сонячних зайчиків стало яскраво. Тепло?
Так.
Тепло, молодці! Молодці! Дітки, чуєте? Пташки співають. Гарний спів у пташок.
Так.
Незвичайна у нас кімната природи. А як ви думаєте, сумно вона співає чи весело?
Весело.
Весело співає. А ну озирніться, гляньте, яка у нас чарівна галявина. Гарна?
Так.
Дуже гарні у нас квіточки. Давайте ми вдихнемо аромат цієї галявини. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Тепер встанемо. Носиком. Ручки підняли. Ще раз. Ще раз. Дітки, а тут ще літають метелики. А ну розійдіться, як метелики літають. Мають ось такі крильця. Давайте будемо дихати, як метелики. Вдихнули. Вдихнули. Ще раз. Молодці. Чуєте? Хто ж це кує? Зозулька. Давайте ми закуємо і подихаємо, як зозулька носиком. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ще раз. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Молодці, сподобалось вам дихати? Дітки, подивіться, гарна галявинка.
Так.
Дуже гарна. А ви би хотіли відпочити на такій галявині?
Так.
А ну сідайте на колінка, а я вам дам ось такі подушечки зеленого кольору. Сидіть, будь ласка, я вам всім передам подушечки. Так, давайте беріть Сашко. Так. Тримайте подушечки. А ну огляніться, а кого ми бачимо на галявинці, дітки? Ви подивіться, так, різних комашок і тваринок. Кого ми ще бачимо?
Бабуки.
Так, сонечко бачимо ще.
Дерево.
Сон, дерево цікаве, так?
Лялечка.
І ля, ляльку бачите, так, дівчинку бачите.
Небо.
А ще, а подивіться, ось там кого ви бачите на квіточці.
Сонечко.
Сонечко і ще бджілки. Так, дітки, ви хочете відпочити? Так, сідайте гарно.
Ця галявина незвичайна, і подушечки в нас незвичайні, вони зеленого кольору, вони нас лікують. А ви би хотіли почути історію, яка трапилася на цій галявині? Хочете? Кладіть подушечки ось так собі на животик, покладіть ручки і уважно слухайте. Добре? А я поки що покладу подушечку. Дуже часто на галявину приходила ось така дівчинка. Вона дуже любила цю галявину, бо на галявині росли яскраві, гарні квіточки. Їй дуже подобався, сподобався аромат цих квіточок. І жовтеньких, і біленьких, і червоненьких. І наша дівчинка так захопилася квіточками. Тримаємо подушечки, оздоровлюємо животики наші, так? Що й вона захотіла стати такою гарною, яскравою, як ці квіточки. Вона приходила і нюхала їхній аромат. І коли дівчинка приходила і бачила цілі оберемки гарних квітів, яскравих, світлих, і її світ також став і теплішим, і гарнішим, і вона всіх більше любила. І вона подумала, а якби я стала квіточкою, такою ж гарною, такою ж чудовою, як вони. Ви би хотіли бути також такими гарними квіточками?
Так. Так.
Тримаємо подушечки на животиках. Так. Вони оздоровлюються від травички. На що подібна наша подушечка?
На травичку.
На травичку, ще на що?
На листочок.
На листочок на дереві, ще на що?
На степень квітів.
Так, на стебло квіточки, на, на листочок квіточки.
На листочок. На капець зелений.
Так.
На травичку.
Ді... Так. Ви би хотіли бути квіточками?
На мох.
А ну давайте беремо подушечки наші, знайдемо, де б ми могли рости, станемо зеленими на зелені подушечки, а я вам дам квіточки.
На фарбу зелену.
Так, і ви будете квіточками. Будь ласка, гляньте, знайдіть собі, де ви можете стати. Так, я вам дам квіточку. Так, тримайте квіточку. Так, я зараз дам. Стійте, я підійду до вас, будь ласка. Я зараз підійду до вас. Так, я підійду до вас. Так. І синенькі, і червоненькі. Так. Так. Ой, дивіться на мене, будь ласка. Ви маленькі, тендітні квіточки. Давайте на колінко покладемо. Так. Закриємо оченята І уявимо себе гарною чарівною квіточкою. Закриємо очки. Ви маленька тендітна яскрава квіточка, яка своїми корінцями глибоко-глибоко в землі. Стебельце тоненьке. Воно міцно, міцно п'є, багато сили набирається у землі і водички. А ручки – ваші листочки, квіточки. Вони нахиляються то вліво, то вправо. Адже вітерець лоскоче їх. А голівки – це ваші квіточки, вони все тянуться до сонечка і до сонечка. І кожен листочок хоче напитися сонячного тепла. Міцно тримає, тримає квіточка голівку на своєму стебельці. Наші листочки, квіточки, все більше і більше тянуться до гори, до сонечка, до тепла, шелестять на вітрі, а корінець набирається з землі своєї силь, сили і тримає голівку вище. Воно хоче цвісти і давати аромати всім нам. Квіточка від вітру нахиляється вліво, вправо. Набравшись сили, квітка розквітла і зраділа. Глянувши на сонечко, ми відкриваємо оченятка. Вам сподобалося бути квіточками?
Так.
Сподобалося. А ви знаєте, можете взяти квіточки в ручки? А ви знаєте, що квіточки не можна рвати з корінцем?
Так.
Не можна.
Тому що вона більше не виросте.
Треба... Вона більше не виросте, вона має бути, що краса природи, щоб раділо наше око, щоб нам давали сили і здоров'я. Так?
Так.
Так. Сподобалось?
Так.
Давайте ми посадимо наші квіточки біля великих квіточок. Ось тут. Подушечки біля, біля. Отак, ось так, ось тут. Ось так. Візьміть зелені подушечки, покладіть біля своєї квіточки. Так, молодці.
Я отут
Так, обережно.
Я А я теж отут.
Беріть подушечки. Так.
Я
Підійдіть, будь ласка, до мене всі. Молодець, Сашко. Підійдіть. А так, встаньте, будь ласка. Максимчик, підійдіть, будь ласка. Вікуся, поклади там. Ходіть сюди. А? Давайте ми станемо. Візьмемося за ручки. Давайте візьмемося за ручки, Владик до мене підійде. Дітки, вам сподобалось сьогодні?
Так.
Кімната природи вас здивувала?
Так.
Здивувала?
Так.
Цікаво було чи ні?
Так.
А ми стали здоровішими, правда?
Так.
Так.
Давайте ми скажемо, які ми. Ми здорові, ми веселі, ми щасливі, ми найкращі!